Так. Якийсь такий понеділок сьогодні, ми більше, блядь, їздимо по полям, дивимося, ці кущі вже залізли, які, блядь, ці шкаребелі, блядь. Прикрадулі білі тапочки. Що ми тут зробили смерть ноутілу? Брила така стоїть, що й моє, воно десь хмарки йдуть. Ну і така погода, блядь. Та й мені тако дождика сюди треба срочно, на оці дві діляночки, де ми пшеничку будемо сіяти, мені треба сюди срочно дождика. Короче, ми тут продискували. Брилу таку зробили, бачите, вона мені не нравиться. Ну, волога є ось, да, бачите, от волога. От я вам коника зліплю, бачите. Волога є, але брила бешена. Хмарки вони йдуть, нам передають, сьогодні дождя не буде, там десь піде туди в ту сторону. Ну, мені було б хорошо, що тут хоча б легенький такий пройшовся. Плавненький дождик такий, щоб я зміг сюди заскочити культиватором і розбити оцю брилку. Отут планується у нас посіяти пшеницю іменно ту, де в мене 2 роки назад був супер ноутіл. Хочу зберегти насіння. Бо якби зараз сортів багато на пшеницю. Імпортних, ще туди-сюди, але вони показують пару років з нашими. Нас тут Бог не минає дождями. Показує, що багато дождиків, багато хвороб. А в мене лишилася наша, знаєте, така гарна. Тут у нас був насінньовий інститут колись. Лишилась пшеничка, хай там вже репродукція непонятна, яка дуже бешена. І, коротше, вона стабільна. Було таке, що і по 9 тонн давала. Ну, але стабільно дає 6,5-7 тонн, незалежно, який, коротше, у вас там дожді, не дожді. Хочеться зберегти насіння на той рік, ми плануємо більш того. Чуйка в мене на двіжуху буде на зерно. Цього року, виходить, з посівним матеріалом, хай там не розказують, але є проблемка. То більш по пшеничці. То ми отут де плануємо 15 гектарів. Опять розмножити ту пшеницю і на слідуючий рік після там, мабуть, соняшника, можливо, соняшника.
Будемо засівати пшеницями. Зробимо таку, бо в мене на полях більш всього ну, не то, що більш всього, соняшника не було вже років 7. Треба засіяти соняшником. Я думаю, що він вродить. Щось кукурузою, щось соняшником. А потім пшеничка. Все у нас буде пшеничка. Ну, а потім опять соя. Не заморачуватись, бо бачу, до кращих часів у нас поки не йде. Робітниками не пахне, одному важко. І за того, що немає робітників, помічників, ну, якби є там два. Дві половинки, як я їх називаю. Дедушка дядь Ваня, Ваня Фруйчук. Йому вже важко. Ще в тракторі може їхати, але і то недовго. Не нагрузиш його роботою. Ну і Саша, походу, в висячому состоянии. Ну і я. Зранку до ночі, який на полях рисаче. Ще що будемо загадувати? Не будемо загадувати, до кращого поки не йде, навіть якщо і закінчиться війна. Чи не, ну, дай Бог, щоб вона закінчилась. Все одно перших 2 роки після закінчення війни я не бачу поки перспективи в тому, що з'являться хлопці, що будуть працювати. Надо перехідний період. Значить, будемо надіятись тільки на себе і на свої сили. А для того, щоб не ганяти себе, бо можна понасівати, зробити чітко, там, сівозміни, розділити поля, але то просто, ну, я замітив, що просто не встигаєш між полями ганяти. Бо то дозріває, то треба молотити, то треба кропити, там треба сіяти, там треба підживляти, там, ну, коротше. І як, ну, ця пословиця «один в полі не воїн, но розвідчик добрий», це, блядь, нормально, ну, типа, підходить. Тобі ж ти побачити, бачити можеш, но по факту, походу, зробити багато не можеш. Їздиш по селам, можна, тільки бабушки ходять з паличками. Жалко, нікого немає, щоб навіть тим бабушкам поміг. Всіх повигрібали.
Да. Я б сказав щось, я дуже чого-то багато знаю, але мені сказали, що менш говори. Я з самого начала, ще перших, як тільки почалося, говорив. Мені ніхто не вірив. Але зараз мені говорять в лоб: «А звідки ти знав?» Я кажу, а просто треба історію читати. Пам'ятати те, що було вчора. І сопоставляти. Ну, розум треба мати, голову свою на плечах, як говорять. А не сказали і роби, а потім, а що, а твоя голова де була? На якій? На якій шиї? Так що такі справи. Зараз заїдемо ще ось до ще не одне підготовлене поле під пшеничку. Чого мені потрібен дощ? Тому що тут був посіяний ячмінь. А перед тим, як я мав молотити ячмінь, була тут дуже сильна гроза. І трошки ячмінь побивало. Я не буду казати, в мене були потері. На цьому полі ми зібрали по 7 тонн ячменя. На цьому участочку. Але тут були потері. Якщо буде зима така якось до пару років зима, то ячмінь ярий не вимерзне. А гадіна вродить і буде разом з пшеничкою. Такий чіткий. Мені треба маленький дождик. По-перше, щоб розкисла ця брилка, щоб я. В принципі, моя сіва нова і посіє в цю брилу, я нічого не маю проти. Вона закаткує, розгребе, посіє. Але хочеться все-таки, щоб пішов дождик, спровокував ото, що я тут задіскував трошки ячмінь, щоб він посходив. Ну так приблизно, да? Щоб позеленіло поле. І ми тоді заходимо тут, культивіруємо і сіємо пшеничку. Насінньову пшеничку. Такі от справи. Ну, не будемо наперед нічого загадувати. Так що такі діла. Їдемо зараз, поїдемо на той, як я кажу, розсадник бур'яну, класична соя. Так що чекайте відео, де я розстроюсь зараз. Всім пока.